Пам-пам-пам-пам. Оце я молодечик. Я ще не забрав, виявляється, той артефакт, типу, виходить тут. Клас. Останній сейф. Так, ну що, йдемо знову тоді за м'ячом, що поробиш? Так, забрали м'яча. А, я знов не встиг. Так, ну що, все. Забрали артефакт. Забрали наш артефакт, який тепер треба зберегтись. Є він. Так, це в нас аномальна ділянка Бульба. Між старим млином, КПП Схід і Заліссям.